Трошки. Всем привет! Записую новий відос після дня рождения, так скажем. В такому от плані. <coughs> Виїхав по одному ділу, чи по пару діл. Ну, по одному я запишу одне, потому що друге діло я буду їхати не сам, тому не знаю, тому не буду записувати. Ще за, замітив таку, такий факт, да, що роллінг, як я писав десь у відосиках, е, блокується Ютубом, <coughs> ну я поняв, ну мені кажеться, я так поняв, я не знаю, як цей, як сказати, як він, получається, проходить іноді, но буває так, що цей, що получається цей, що його можна слухати, іноді він на YouTube записується все-таки. Тільки, получається, треба якісь другі пісні, які пропускає YouTube, типа, цей записувати. <coughs> Бо так, типа, один роллінг, як цей, е, не можна, воно блокує сразу YouTube цей. Якісь пісні от специфічні, да, і не можна навіть послухати чи записати, бо цей, як сказати, бо YouTube блокує, падло. Та й такое получається. О, грузовиків скільки. Щас може переключусь, якщо вони сюди будуть. Та й в общем таке, щас переключусь, чуваки, бо бачу грузовики.